Призов по новому. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт щодо вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження служби. Зелену кнопку натиснули двісті вісімдесят три нардепи. Документ набуде чинності через місяць після того, як його підпише президент.
Відтоді всі військовозобов'язані мають актуалізувати свої дані протягом шістдесяти днів. Зробити це можна в територіальних центрах комплектування, ЦНАПах або через електронний кабінет. Реєстрацію останнього нардепи зробили добровільною.
До того ж, усіх українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язали постійно носити з собою військовий квиток. Попросити для перевірки цей документ зможуть поліцейські, працівники Т Ц К та прикордонники. Без військового квитка українські чоловіки не зможуть отримати консульські послуги за кордоном.
Ну а тим, хто порушить правила військового обліку, загрожуватиме штраф. Розмір стягнення від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох із половиною тисяч. Принаймні такі суми прописані в законопроєкті про посилення відповідальності за військові правопорушення. Його парламент напередодні проголосував поки що в першому читанні.
За зверненням воєнкомів поліція затримуватиме і доставлятиме ухилянтів до терцентрів комплектування. Якщо правоохоронці не зможуть цього зробити, Т Ц К надійшли громадянину вимогу про необхідність виконати той чи інший обов'язок. Форму документа ще має затвердити Міноборони. Вимога вважатиметься врученою, навіть якщо військовозобов'язаний не затвердить це підписом. Відтак у громадянина буде десять днів, щоб з'явитися до Т Ц К. Інакше військком подає заяву в суд із проханням обмежити людину в керуванні авто.
Відстрочку від мобілізації отримують люди з інвалідністю усіх груп. Ті, хто мають трьох і більше неповнолітних дітей, батьки-одинаки, батьки дитини з першою чи другою групою інвалідності, громадяни, що мають чоловіка чи дружину з першою, другою, а в певних випадках і третьою групою інвалідності.
Законопроєкт також передбачає досить широкий список тих, хто підлягає бронюванню від мобілізації. Це працівники поліції, Національного антикорупційного бюро, Бюро економічної безпеки, Держбюро розслідувань, прокурори, рятувальники, керівники органів державної влади та місцевого самоврядування, а також нардепи, судді, міністри та їхні заступники. А ще п'ятдесят відсотків чиновників категорій Б і В, працівники стратегічних підприємств, що виконують оборонні замовлення та забезпечують Зе Ес У.
Документ містить низку нововведень для військових. Так, право на демобілізацію отримують армійці з інвалідністю і ті, хто пережив полон. Є в законопроєкті і певні заохочення до служби. Наприклад, у разі укладання першого контракту військовики можуть розраховувати на компенсацію п'ятдесят відсотків від початкового внеску за іпотекою. Найбільш скандальна норма про блокування рахунків ухилянтів із кінцевого варіанту законопроєкту зникла.
Перед фінальним розглядом документа під куполом парламентський комітет із питань оборони та нацбезпеки видалив норми про демобілізацію військових після тридцяти шести місяців служби і ротацію. Натомість нардепи схвалили постанову, яка зобов'язує Кабмін розробити окремий законопроєкт, який врегулює ці процеси. Крім того, уряд має прописати окремі нормативно-правові акти про винагороди для військових під час воєнного стану. Зокрема, йдеться про одноразову виплату у розмірі сімдесяти тисяч гривень тим, хто виконує бойові завдання на нулі.
Питання мобілізації на розгляді у Верховній Раді було понад чотири місяці. Нардепи подали до урядового законопроєкту понад чотири тисячі правок. Комітет врахував тільки тридцять одну з них. Напередодні парламентарі намагалися відстояти свої пропозиції вже під куполом. Відхилені поправки в сесійній залі розглядали до другої години ночі. Причому присутні були всього зо три десятки народних обранців.
Олександр Федієнко, народний депутат фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
До...
Е, знаємо, що не так багато у вас часу, тому нагальне питання ми тут уже починаємо обговорювати. Чому прибрали е, статтю про демобілізацію з законопроєкту про мобілізацію? І е, чому так багато часу треба, аби е, розробити цей окремий законопроєкт про демобілізацію?
Дивіться, хочу нагадати, що автором законопроекту є Кабінет міністрів України і через Міністерство оборони України. І хочу нагадати, що безпосередньо все ж таки ведення військових операцій, військових дій відбувається саме Генеральним штабом, Міністерством оборони України. Депутати виконують функцію піднесення, мовно кажучи, патронів через прийняття тих або інших законопроектів, які дозволяють ефективно виконувати Збройним силам України, Міністерству оборони України свої повноваження. Тому давати оцінку щодо того, особливо цивільним особам, щодо того, чи доречно це, чи недоречно, я думаю, це не професійно, принаймні, да, і, можливо, в подальшому все ж таки підбурює суспільство до якихось негативних висновків. Тому давайте все ж таки довіримось нашим військовим. Як сьогодні сказав керуючий напрямком Хортиця, давайте ми приймемо цей законопроект про мобілізацію, а про політику і все інше розбиратись буде вже після того, як завершимо війну.
Пане Олександре, а ось ці вісім місяців на підготовку законопроєкту про демобілізацію, чи може йтися про те, що за цей час певні суспільні коливання з приводу е, прийнятого законопроєкта, коли людей почнуть е, поліціянти, в тому числі, чи можуть, точніше, доставляти до Т Ц К, якщо людина е, не з'являтиметься, коли почнуться ось ці повістки е, без участі, вручатися без участі самої людини. Тобто, е, е, можливо, ось такий великий термін до щодо розробки законопроекту по, по демобілізації саме для того, щоб ось ці всі пристрасті стихнули трошки в суспільстві? Бо там почнеться демобілізація, тут людей мобілізують і, ну, суспільство, ви ж самі розумієте, що у нас доволі легко е, збурити.
Дивіться, що почалась демобілізація, спочатку треба продовжити проведення мобілізації, провести відповідні навчання військовозобов'язаних, провести відповідні е, навчальне бойове злагодження для того, щоб все ж таки почати процес відповідної демобілізації. Те, про що багато кажуть. Сьогодні е, зняти просто е, мотивованих, навчених військовослужбовців е, з передньої лінії, лінії безпосередньо боєзіткнення, це, ну, принаймні, е, може призвести до того, що ми можемо втратити взагалі країну в цілому. Е, тому, дивіться, для цього потрібно, звісно, деякий час. Е, так, головнокомандуючий через Кабмін звернувся до комітету, була закрита нарада, я не можу зараз деталі розголошувати, але принаймні комітет пішов в цьому питанні на зустріч головнокомандуючому, прибравши цю норму, але ми беремо під жорсткий контроль саме прийняття і розробку законопроекту, знову ж таки, автором буде Кабінет міністрів України, щодо демобілізації.
Що ви маєте на увазі під жорстким контролем?
Е, я думаю, що вже незабаром на протязі, можливо, найближчих термінів вже з'явиться драфт цього законопроекту і механізм реалізації цього законопроекту, і не треба для цього чекати там вісім або скількись там місяців.
Тобто теоретично його можуть і прийняти раніше?
Теоретично вже, наскільки я знаю, поки я от в дорозі їду, Європейська солідарність навіть внесла свій законопроект, який, ну, може бути розглянутий парламентом.
Європейська солідарність внесла свій законопроєкт і не голосувала е, про законопроєкт про мобілізацію.
Його сьогодні внесли.
Е, так, е, прошу.
Пане Олександре, було чотири тисячі триста правок. Профільний комітет врахував лише тридцять одну правку. Я собі якось так рахувала, фактично, якщо поділити кількість правок на кількість депутатів, то це від одного депутата понад десять правок мало би бути, в кого від когось, напевно, більше. Чому враховано лише тридцять одну правку?
Не зовсім так. Дивіться, це механіка роботи парламенту. Тобто, мовно кажучи, ми маємо, наприклад, там чотири тисячі правок, які подали там сто депутатів. Дійсно, були правки, коли один депутат, вірніше, була правка, наприклад, яку подало двісті п'ятдесят депутатів. Да? Ну, тобто це час, коли кожному депутату треба було давати право на виступ і так далі. Тому комітет, розуміючи невідкладність прийняття цього законопроекту, зробив е, комітетську правку. Тобто, мовно кажучи, ми беремо двісті п'ятдесят однакових правок, пропозицій від народних депутатів, об'єднуємо, робимо їх комітетськими. Таким чином ми дійшли до того, що залишилась тридцять одна комітетська правка. Тобто це суто механіка, нічого іншого.
Е, ще хотів е, запитати стосовно електронного кабінету е, призовника. Після ухвалення вступу в дію цього законопроєкту у чоловіків Військовозобов'язаних буде шістдесят діб для того, аби актуалізувати свої дані. Електронний кабінет. Там не можуть скористатися і ті, хто вже стоїть на обліку, і ті, хто ще не стоїть на обліку. Чи для того, щоб актуалізувати свої дані, треба обов'язково з'явитися у Т Ц К?
Дивіться, для, для того, щоб, по-перше, електронний кабінет повинен спочатку запрацювати. Це по-перше. А для цього, відповідно, Міністерство оборони України повинно провести відповідні дії, там розробити документи, поєднати цей, свою базу оберіг з іншими реєстрами цифровими. Далі не обов'язково з'являтися в Т Ц К для актуалізації своїх даних. Це можна зробити за допомогою або електронного цифрового підпису, верифікувавшись, звісно, в кабінеті, і занести туди свої відповідні дані, або прийти, якщо людина хоче йти до Т Ц К, я розумію зараз побоювання, піти до відповідного сервісного центру і там актуалізувати дані про себе. Хочу нагадати, що електронний кабінет зараз є суто добровільний, тобто це не є обов'язок з громадянина України.
І ще про військовий квиток. Йдеться, що е, мають при собі завжди мати військовий квиток, і ці документи мають перевіряти право і поліцейські, і працівники Т Ц К, і прикордонники, якщо не помиляюся. А можливо, є сенс розробити електронну версію військового квитка? Чи йдеться про це розмова?
Е, Міністерство оборони запевнило, що буде розроблено так званий електронний додаток «Армія, Армія плюс», наскільки пам'ятаю. Тобто е, військовозобов'язаний може в смартфоні чи де мати або електронний додаток, е, або все ж таки мати військовий квиток. До речі, хочу нагадати, що військовий квиток навіть по діючому законодавству е, військовозобов'язані повинні під час особового складу військового стану носити з собою.
Що ж, зрозуміло. Пане Олександре, дуже вам дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую. Да.
Олександр Федієнко, народний депутат фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку. Україна має ухвалити політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком. Такою думкою в інтерв'ю для «Таймс» поділилася радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва. Ба більше, посадовиця вважає, що вже найближчі роки на жінок також може очікувати мобілізація. Григор'єва свою позицію обґрунтувала тим, що відповідно до Конституції захищати державу зобов'язані всі громадяни України, а не тільки чоловіки.
На цю публікацію відреагували в Центрі протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони. Кажуть, питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному. Жоден закон цього не передбачає.
Що думають про мобілізацію жінок користувачі соцмереж, зібрали найпопулярніші думки дописувачів і готові з вами поділитися.
Суспільство українське не готово. Для того, щоб його підготувати, варто почати з мобілізації жінок на тилові посади. Матеріальне забезпечення, логістика, Т Ц К. Штат Т Ц К можна повністю сформувати з жінок. Суто паперова робота. Жінки її виконуватимуть сумлінно. Заодно корупції поменшає.
І куди жінок? В окопи? А дітей куди?
Нормальна військова підготовка всіх громадян була б good для початку.
Оскільки я вважаю себе феміністкою, то вважаю, що підпадати під мобілізацію мусять всі. Звісно, відстрочка має бути у тих, хто опікується малолітніми дітьми, старими родичами, працює на критичному виробництві. Ті, хто мають відстрочку, мусять мати право виїзду за кордон тимчасово на строк дії відстрочки. На Пе Ем Же тільки ті, хто непридатний. Бажано мати можливість взаємозаміни всередині сім'ї через певний строк.
Коли чоловіки ховаються від війни, жінки не повинні собою закривати країну, інакше це вирок усьому народові.